Понівечені будинки та електромережі. Ворог не лишає у спокої Нікопольський район. За минулу ніч окупанти шість разів обстріляли тамтешні населені пункти. Атакували три громади – Нікопольську, Червоногригорівську й Марганецьку. По них прилетіло понад півсотні снарядів від градів і важкої артилерії. На щастя, люди не постраждали.
Внаслідок обстрілів у Червоногригорівській громаді понівечені п'ятнадцять приватних будинків, чотири господарчі споруди, п'ятдесят сонячних панелей, автомобілі, газопровід та електромережа.
Під ворожий обстріл потрапив і сам Нікополь.
У Нікополі у нас ворог побив з десяток приватних будинків та господарчих споруд, кілька адміністративно-офісних будівель.
В інших районах регіону ніч з сиреною та без атак. У Дніпрі та області знову введені екстрені відключення світла. Це потрібно, аби збалансувати енергосистему та уникнути аварій на обладнанні. Інна Шинкаренко, Сергій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.